Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо в скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з коробки в кадрі. Сьогодні у мене моя рубрика «Щойно забрав». І сьогодні у мене дійсно справжня новинка. Справжня. Вже багато кросівок ми з вами переоглядали за цей період. І ще жодних кросівок не було, які дійсно були випущені у двадцять п'ятому році. І ось це перші кросівки нової генерації, нової формації. Сьогодні у мене в огляді, в перших враженнях будуть Adidas ADIZERO Adios Pro чотири. Юху! Дійсно дуже радий, тому що дуже довго чекав. І, до речі, як завжди, рекомендую підписуватись на офіційні платформи, додавати собі в обране і чекати знижок, оскільки зараз на офіційній платформі ці кросівки коштують набагато дешевше. Ті, хто підписаний, знають скільки, ті, хто ще не підписаний, бігом туди, знайдіть, додайте себе, додайтесь, додайтесь самі, додайте собі в, у, в обране і отримайте їх по знижці. Бігом-бігом. Все. А ми переходимо далі до самих перших вражень, що отримуємо, що ми бачимо. Ну що ж, перед нами стандартна Adidas коробка. До речі, як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, все за особистий кошт, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ось така коробка. Стандартна, нічого особливого. До речі, Adidas, ну вже, вже пора, вже пора змінювати ось цей формат. Хотілося б трішки щось нового, і щоб кросівки де... деяким чином відрізнялися одні від одних, припустимо, якась особлива лінійка Adizero, щоб особлива коробка була, а, а особливо, якщо це ось такі кросівки такого формату, тобто це не якийсь там базовий рівень, а вже про-сегмент. Ну, хотілося б, бажано, якщо ви мене чуєте. Ну, яка вже є, стандартна чорна коробка, ось ми перед собою бачимо Adizero, Adios Pro чотири. Розмір, як ви самі бачите, у нас десять з половиною ю кей, тобто двісті дев'яносто міліметрів устілка. Все як потрібно. Ці кросівки я купував на повний розмір більше, тому що так рекомендували ті люди, яким я довіряю в плані об-, вибору саме розміру, оскільки дуже багато проблем, пов'язаних з шириною самого кросівка. І тут одразу перші враження, одразу кажу, з розміром все супер, тому беріть на повний розмір більше. Як я вже зазначав, у мене двісті вісімдесят, мій двісті дев'яносто такий, як потрібно брати. На повний розмір більше. десять і п'ять ю кей.
двісті дев'яносто. Ну, давайте вже одразу розпакуємо. Ось вони, бумага. Тут багато бумаги. Ось цього у нас багато. О-ла-ла, ви подивіться на цю красу. До речі, такий колорвей я ніде не бачив, окрім а, офіційної української платформи Adidas. Це у нас кольори а, берлінського марафону. Тут навіть я вам продемонструю. Давайте одразу я їх звільню від коробки. Оп. Давайте так, щоб красиво у нас все було. Ось вони. І тут у нас, до речі, давайте одразу перевіримо. Ні, устілка у нас вбудована, тобто приклеєна, нема можливості витягнути, але ось, ви бачите, це колорвей берлінського марафону. Чому я одразу собі їх додав в обране, тому що мені сподобалось. Сподобався і колорвей, і все, що з ним пов'язано. Дуже цікаве поєднання, але я одразу звернув увагу, що він якийсь особливий. Тобто це не звичайний колорвей, і таких колорвеїв, припустимо, на американській платформі я не бачив, і в Європі до недавнього часу також я не бачив. Е, зазначається, що офіційна назва цього колорвею Core Black, Matte Silver і Glory Green. Ось так. Але для мене і для вас це Берлін, кольори берлінського марафону. Тут є напис, тут є. Ось, о, ви бачите, Берлін. Тому особливий колорвей, який наразі доступний в Україні. Тому ще раз кажу, підписуйтесь на офіційні платформи, додавайте і чекайте знижок. Зараз на ці кросівки знижка. Ну, що вам сказати стосовно вражень? Враження просто неймовірні. Дійсно, я багато разів казав е, про інші кросівки, але це вони е, збільшили рівень емоцій, на, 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 новий, на новий рівень вийшли. Ось я навіть не знаю, які слова тут можна додати. Кросівки дійсно повністю змін, змінені в, в основі, в усьому. Тобто, якщо е, Adios Pro три у вас є, то це інший кросівок. Причому інший не тільки за рахунок нової геометрії, нового дизайну, за рахунок усього, починаючи з матеріалів верху, закінчуючи тим, який на дотик, який на е, свої фізіологічні ось ці властивості, які надає ось цей Lightstrike Pro. Це новий компаунд, нова формула, нова магія Adidas. Тут все інше. Вони дуже м'які, підошва дуже м'яка, дуже приємна на дотик, як коли їх торкаєшся, так і коли їх надягаєш. Дійсно, одягаються, до речі, вони дуже легко, набагато легше, ніж Adios Pro три.
Дуже приємні до ноги, але з урахуванням того, як я вказав, є нюанс з розміром, вони вузенькі, вужчі, на мою думку. Сам кросівок трішки вужчий, ніж Adios Pro три. Але це поки не точно. Я ще про все це скажу в тотальному огляді. Наразі просто у мене було таке відчуття по всьому кросівку. Але вони більш гармонічно, гармонійно, пробачаюсь, огортають вашу ногу, більш комфортно в них. І стояти, ну я просто їх приміряв, стояти і торкатись, взагалі взаємодіяти з ними стало набагато приємніше. У нас новий рокер, нова геометрія, дійсно новий дизайн. Єдине, що я поки можу сказати, у нас трішки менше, це в нас трішки менше висота підошви, оскільки в Adios Pro третіх тридцять дев'ять і п'ять висота, тут тридцять дев'ять, але все інше залишилось як і було, шість міліметрів дроп, кросівок призначений для середніх слеш довгих дистанцій, тут навіть більше цього. Мені здається, вони більше тюнінговані для довгих дистанцій, відчувається. У нас новий Light Traction Outsole, у нас Continental ось тут тільки патч, все інше це нова платформа. Наскільки все це краще буде працювати, подивимось далі, але поки враження най-, найприємніші. Я не знаю, як вам їх передати. Поки що я дуже задоволений, задоволений усім і ціновою пропозицією. До речі, старт ціни в Україні стартували вони з одинадцяти тисяч гривень. Ще раз кажу, наразі є знижка бігом, вони коштують набагато дешевше. І якщо отримаєте додаткові бонуси, можна і придбати ще дешевше. Я придбав дешевше. Тільки нікому не кажіть. <laughs> Це між нами, як кажуть. Ну, давайте я вам ще раз їх продемонструю просто. Я не буду багато казати, це все ж таки перший огляд. Е, нічого поки такого особливого я вам сказати не можу, окрім того, що мені дуже подобається colorway, дуже подобається дизайн, е, і дуже подобається, як вони взагалі на нозі сидять. З моєю кісткою, про яку я багато разів розповідав, нюансів не виникло. Чому я вже і казав, що трішки вузе-, вужчі мені, мені здалося вони, оскільки сам матеріал дуже-дуже огортає ногу. І якщо у вас є ну, широкий, будемо казати, ось цей елемент ноги вашої, можуть бути проблеми, тому і беріть на повний розмір більше, щоб проблем не було. Тут у мене якраз моя кістка чітко стає на місце, де її потрібно бути. Поки жодного дискомфорту я не відчув. У нас новий язичок, у нас нова система, ось ця Light Lock, тобто язичок у нас уже більш-менш вбудований. Наскільки це Adidas зробив, ну дивіться, дуже технологічно, бачите, невелика прострочка і все, і язичок завжди стає на місці. У нас є ось це пом'якшення, яке необхідне для того, щоб все було комфортно. Взагалі, верх у нас повністю інший, і у нас повністю інший мідсол. Тому одразу кажу, якщо ви звикли до Light Strike Pro минулого покоління, це зовсім інший Light Strike. Зовсім інший, він відчувається одразу зовсім іншим. І взагалі ці кросівки, як на мою думку, вже будуть подобатись набагато більшому, більшій кількості людей. І взагалі використання ось таких кросівок в повсякденному житті, мені здається, може вже бути найбільш доцільним, ніж Adios Pro три. Я подивлюсь, як далі буде, але на, на, на перший такий мій погляд, все набагато яскравіше в цьому плані і приємніше. І взагалі сам дизайн, ну, в принципі, як на мою думку, вони спокійно під нормальні джинси, під якийсь там casual look можуть спокійно піти і нічого не буде, як кажуть, видавати того, що це у вас професійний біговий кросівок. І мені здається, по першим враженням, не праві були ті люди, які казали, що ці кросівки не призначені для хілстрайкерів. На мою думку, якраз ось ці кросівки більше призначені для хілстрайкерів, тобто людей, які на п'яту більше стають, коли рухаються. Мені здається, в цих буде набагато зручніше, оскільки нема відчуття, як в Adiosах Pro третіх, відчуття того, що кросівок якось більш згуртований, більш такий сфокусований на передній частині. Ось. Ну, воно, воно одразу відчувається, це просто повірте мені на слово. Ті люди, які багато взаємодіють з, так, з такого формату кросівками, вони знають, про що я кажу. Тут якраз, мені здається, більш гармонійно все. Єдине, до чого потрібно звикати, у нас новий рокер, нова геометрія рокеру, він трішки з, назад е, зміщений, щоб кросівок більше переходив, е, коли ви виходите на передню частину кросівка, щоб кросівок більш гармонічно, більш цікаво це робив. Але, тим не менш, рокер у нас, ви бачите, тільки в передній частині, з задньої частини є невеличкий, ось такий маленький, але е, основна колодка в нас іде підошва пряма. Ну, в принципі, як всі марафонські кросівки, кросівки, які призначені для довгих дистанцій. Дуже приємний верх. Ось ці е, три полоски Adidas, е, як кажуть, Reimagine, тобто повертаються Originals Adidas, ось ці, які ще у вісімдесятих роках вони використовували.
Мені подобається. У нас також зад е, трішки змінений. І у нас, до речі, додалась ось така ще мулька. Ну, також, до речі, у нас і тут Берлін прописано. І у нас ось тут ось що я знайшов для себе. Follow the line. Слідкуй за своєю лінією. Да? Так? Ну, дослівно воно перекладається. Ну, також цікавий елемент, який Adidas тут сховало. Взагалі, супер. Супер. Ну, в принципі, на сьогодні все. Це, я ще раз кажу, це перший огляд, перші враження, все, що відчув одразу. Поки що дуже задоволений, все дуже подобається. І ще раз кажу, ці colorway поки я не бачив на жодній платформі, окрім України. Тому це ще один додатковий бонус для того, щоб ви підписались на офіційну платформу. Просто зареєструйтесь, додайте собі в обране і чекайте ті, тієї цінової пропозиції, яка вам буде до душі, і можете придбати їх набагато дешевше. А якщо будете постійним клієнтом, як і я, зможете додатково ще собі бонуси назбирати і придбати їх ще дешевше. Ось так. Тому ось моя вам рекомендація. Ну, на сьогодні у мене все. Дякую всім за увагу, хто додивився до цього моменту. Дякую всім, хто коментує, хто підтримує канал, хто коментує, хто вставив вподобайки. Дякую всім за увагу. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили і все у нас буде Україна!